Десять європейських великогабаритних автобусів почали їздити у Запоріжжя. Приїхали з Швеції, Франції та Італії, а тепер тут, у Запоріжжі, курсують курсом номер сімдесят один.
Я перший раз їду, то м, комфортний. І салон красивий, і сидіння, і, і навіть як двері так красиво відкриваються. Обзор для водителя там добрий.
Я пенсіонерка, а за внучкою п'ятнадцять гривень. Місць більше, комфортніше.
Рада за всіх пенсіонерів Запорожжя, що їм їздить на безплатно. Ну просто розпіарено було так. Нові автобуси, боже, нові автобуси, нові автобуси. І я сьогодні вместо маршрутки сіла в цей автобус. Була очень огорчена, очень розстроєна. Люди, звісно, хай їздять з задоволенням, ну просто обидно за страну. Я розумію, танки, самоліти беушні, ну автобуси — це вже таке уніження.
Просим, чтобы хотя бы еще один автобус или этот пустили на Хортицкой микрорайон. Здесь-то вот смотрите, один за одним ходят по проспекту, а к нам на Бабурку с пересадкой. Один тридцать девятый ходит, и вот мы его прождали сорок минут, я уже не выдержала. Думаю, да, с Металлургов поеду, понимаете? И там столько людей собралось, ну, тридцать девятый ждут, пенсионеры.
На Бабурку люди в обморок падають. тридцять дев'ятий там забитий. Я їхала в четвер, мужчина впав в обморок. Забиті отак, як сільотки, туди ж нема комунальних. А тут по проспекту достатньо транспорту, і тролейбуси ходять, і все. На Бабурку автобуси.
Іноді надто розумна техніка починає грати проти команди. Новий європейський автобус раптом зупинився посеред дороги і стояв десять хвилин. Водій припускає, система вирішила, що висувний пандус для людей на кріслі колісному у цей момент працює, тож автобус просто відмовився їхати. Поломку швидко усунули, і рух продовжився. Європейські багатогабаритні автобуси мають п'ятдесят пасажирських місць замість близько тридцяти у звичайному муніципальному транспорті. Вони технічно обладнані, проте мешканці Запоріжжя просять вести більше транспорту на менш популярні маршрути та включити в автобусах систему кондиціонування. А що ви думаєте про оновлений транспорт Запоріжжя? Пишіть у коментарях.